Сьогодні розкажу вам казочку про козу Дерезу. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, переночували, а на другий день посилає старшого сина ту козу пасти. Пас-пас хлопець її аж до вечора та й почав гнати додому. Тільки до воріт став догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ж ти їла, чи ж ти пила?» «Ні, дідусю, я й не їла, й не пила. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхватила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла». От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас-пас хлопець її аж до вечора, та й почав гонити додому. Тільки став до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, а чи ж ти пила, чи ж ти їла?» А кізонька відповідає йому: «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла». От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла увесь день, а ввечері тільки стала догонити до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонько моя люба, а чи ж ти пила, чи ж ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла». Той дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав уже й сам козу. Пас увесь день, а ввечері жене додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов і став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ж ти пила, чи ж ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла».
От тоді дід розсердився, пішов до коваля, висталив ніж і став її різати. Коза вирвалась та й втекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, щось є в хатці. Зайчик питається: "А хто-хто в моїй хатці сидить?" А коза сидить на печі та й каже: "Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплено, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й кінець буде". От зайчик злякався, вибіг з хатки та й сів під дубком. Сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Ох, як же мені не плакати, ведмедику, коли в моїй хатці звір сидить страшенний?" А ведмідь: "Я його вижену". Побіг до хати. А хто-хто в зайчиковій хатці сидить? А коза з печі: "Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплено, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й швах". Ведмідь злякався та й побіг з хати. "Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь". От і знов пішов зайчик та сів під дубком та й плаче. Коли це йде вовк і питається: "А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені не плакати, вовчику, братику, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А вовк: "От я його вижену". "Та де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав, а я вижену". Побіг вовк до хати та й питається: "А хто-хто в зайчиковій хатці сидить?" А коза з печі: "Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й швах". От вовк злякався та й побіг з хати. "Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь". Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: "А чого, чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?" А лисичка: "От я його вижену". "Та де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, тут і вовк гнав, не вигнав, а то ти, а я вижену". Побігла лисичка до хати та й гукає: "А хто-хто в зайчиковій хатці сидить?" А коза з печі: "Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й швах". От лисичка злякалась та й побігла з хати. "Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь". Пішов зайчик, сів під дубком та й знов плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?" А рак: Я його вижену». «Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, вовк гнав та не вигнав, лисиця гнала, не вигнала, а тут ти». «А я вижену». От поліз Рак у хатку та й питається: «А хто-хто в зайчиковій хатці сидить?» А коза з печі: «Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й шва». А Рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та й: «А я рак, неборак, як ущипну, буде знак». Та як ущипне козу клешнями, а коза як замекає, та з печі, та з хати, та й побігла, тільки й видно її. Тоді зайчик радий прийшов у хатку, та так уже ракові дякував, та й став собі жити в своїй хатці. От і все, от і казочці кінець. А тепер, дітки, спати.